2024 року, як ми знаємо, Всесвітній день прибирання оголошено офіційним днем ООН, який відзначається щорічно 20 вересня. І цьогоріч Україна традиційно приєднається до нього. Що варто робити в цей день і яка його основна мета?
Основна мета – це, як завжди, чиста країна, чиста планета, і насправді закликаємо абсолютно всіх долучитися. І у нас є два варіанти, як можна це зробити. Перше – це традиційні толоки, але на рекомендованих бажано локаціях рахується, навіть якщо ви просто індивідуально або сімейно поприбирали біля свого будинку або в сусідньому парку. І, звичайно, закликаємо усіх освітян, ОСББ, профспілки, бізнеси, установи, організації долучатися колективно. А Всесвітній день прибирання в цьому році він унікальний, тому що вперше ми потрапили у світовий календар, і починаючи з 2024 року і надалі, 20 вересня буде Міжнародний день, Всесвітній день прибирання. Тому він потрапляє в календар. Це вже не просто проект з толоками, це цілий міжнародний день, до якого ми тепер долучаємося офіційно і, звичайно, завдяки, в тому числі українцям, це сталося на міжнародному рівні. Хочу сказати, що другий формат прибирання – це цифрове, це коли людина не може, наприклад, поприбирати фізично, але хоче взяти участь у Всесвітньому дні прибирання, тоді чистимо свої гаджети, телефони, комп'ютери, хмарні сховища, рахуємо гігабайти інформації, яку ми видалили, і реєструємо так само результати. Всі інструкції і по толокам, і традиційним, і по цифровому прибиранню є в новинах на сайті letsdoitukraine.org. Окрім цього, у нас на зв'язку всі 24 регіони, обласні координатори, волонтери готові завжди долучити і до обласних чатів, і проконсультувати, як це правильно зробити. Ну і в зв'язку з воєнними діями, в зв'язку з таким важким часом в Україні, ми будемо приймати заявки реєстрації з результатами аж до 25 вересня включно. Тож, якщо ви ще не спланували і не приєдналися до нас, обов'язково це робіть. Деякі, я знаю, вже з 1 вересня працюють над толоками, очищають. Деякі регіони навіть місячники благоустрою присвячують Всесвітньому дню прибирання для того, щоб якомога більше долучити громадян і ось сформувати нашу таку культуру чистоти. Це як ніколи важливо насправді, тому що в нас в Україні йде екоцид, щодня стаються екокатастрофи, щодня руйнується екосистема. Ми найзамінованіша країна в світі, тому дуже важливо звертати увагу на інструктаж техніки безпеки, мінної небезпеки, да, який ми спеціально підготували, і кожен громадянин насправді, хоч до Всесвітнього дня прибирання, що просто має знати цю інформацію. Тому в новинах на сайті letsdoitukraine.org ви знайдете собі дуже корисну інформацію для повсякденного життя в Україні, але безпечного. Ну і основне правило в цьому році: всі, хто долучається до традиційних толок, обов'язково, якщо сигнал тривоги, ми йдемо в укриття.
незалежно від регіону. Тому це важливо. Ну і в укритті можна позайматися цифровим прибиранням, звичайно. Там, де є можливість сортувати, волонтери, координатори і люди будуть сортувати. Там, де такої можливості немає, на жаль, відпрацьовуємо з ЖЕКами, з сміттєзвалищами, тобто для того, щоб можна було це потрапити на офіційні сміттєзвалища. Але важливий нюанс, якщо ви будете робити індивідуально свою толоку, донести до сміттєвого баку найближчого муніципального, який є, довести, донести. І це найголовніше, щоб не залишати зібране сміття десь у лісосмугах, біля річок, тобто тому що там не забирають сміття, на превеликий жаль, дуже часто, тому нам потрібно це довести до найближчого сміттєвого баку. Тож приєднуємося, беремо пакети рукавиці з собою. А ось зазвичай декілька пакетів одна людина збирає за 20-30 хвилин. І доносимо до сміттєвого баку, робимо фотографії, сторіси, відмічаємо Let's Do It Ukraine, всесвітній World Cleanup Day Global, от повсюди, і реєструємо результати на сайті.
Але ж це потрібно робити, пані Юлія, і не лише 20 вересня, не лише у Всесвітній день прибирання. Потрібно робити щорічно, щоденно. Чому це варто робити і що варто найперше пам'ятати громадянам в ось цих, проводячи ось ці традиційні, про які ви згадували, толоки, і не лише традиційні?
В будь-якому випадку ми маємо розуміти, що військові на фронті воюють і вмирають не тільки за географічну лінію, вони відстоюють всі наші ресурси, які є. На превеликий жаль, Україна на 30% нована, 15% країни – це сміттєзвалище, 30% лісів знищено або пошкоджено, вода забруднена, от у нас Каховська катастрофа, у нас Чорнобильська катастрофа, кожен день літають ракети. І тому кожен громадянин, цивільний громадянин, який тут і зараз є, нам потрібно об'єднатися. Давайте це зробимо до Всесвітнього дня прибирання, а далі вже будемо робити наступні кроки. Чому? Тому що нам потрібно відновлювати наші екосистеми. Нам потрібно звернути увагу всього світу, і тому ми просимо реєструватися, тому що ми хочемо потрапити в топ-10, як мінімум, країн, а ще краще зайняти перше місце, але до першого місця нам треба як мінімум 4 мільйони гарантованих учасників. Тому якщо ви зараз чуєте, долучайтеся до Всесвітнього дня прибирання. Навіщо нам потрапити в топ? Це такі, знаєте, свого роду Олімпійські ігри, але по екологічному, тому що країни, які потрапляють в топ-10 найкрутіших організаторів Всесвітнього дня прибирання, на них рівняється 200 країн. І нам як ніколи потрібно це інформаційне поле. Нам як ніколи потрібно, щоб всі міністерства екології, всі уряди, президенти бачили нас в топ-10 для того, щоб а) рівнятися на нас, б) знову ж таки нагадувати, що ми тут є і нам потрібно відновлюватись, нам потрібна допомога. Не всі країни хочуть давати нам зброю, не всі країни хочуть підтримувати нас в рамках війни. Але всі знають, що у довкілля немає кордонів. І все, що стається в найбільшій країні Європи, частково стається в усіх країнах світу. Тому ми, громадяни, можемо зараз, об'єднавши зусилля, зареєструвавши результат, зробити перший крок для того, щоб показати всьому світу, що ми готові, ми тут є. І далі на рівні громад, на рівні міст, областей працювати над міжнародними програмами відновлення з точки зору еко, тому що екосистеми – це наше життя, здоров'я, їжа, повітря наше, те, що ми дихаємо, місце, де ми живемо, це довголіття наших дітей, скільки будуть жити наші діти, чим вони будуть хворіти. Тому ми, як ніколи, зараз маємо об'єднуватися, робити перші кроки і робити наступні кроки для того, щоб щоденно підтримувати чистоту в нашій країні, щоденно сортувати, здавати на переробку, зменшувати використання земних ресурсів, користуватися багаторазовим і формувати ось цю культуру для того, щоб відновлюватися, відновлюватися і не тільки для майбутніх поколінь, а для того, щоб жити тут і зараз.
Пані Юлію, я ще хотіла вас розпитати про результати попередніх років, бо також ми перебуваємо в стані війни, і ви вже згадували, що це дуже сильно впливає на природу і загалом ситуацію з екологією у нас в країні. Чи є результати попередні так само з окупованих територій, що там нині спостерігається, якщо брати попередній досвід попередніх прибирань, і як у нас зараз ця ситуація, чи є очікування, що цього року це буде покращено?
Однозначно. Щороку я зараз навіть дивлюсь на таблицю результатів, вона так само у нас є на сайті, звіт за 2022-2023 рік, і Всесвітній день прибирання – це той проект, який, напевно, найбільший соціальний проект в Україні, фізичного характеру, мирний. Ось, і якщо взяти тенденцію, то у нас в 2022 році було 119 тисяч учасників, 2023 рік у нас вже 286 тисяч офіційних учасників. І якщо взяти регіони, то всі 24 регіони і Київ, а вони долучаються. Єдине, що в Луганській області, це більше Луганська, Донецька, Харківська, це більше цифрове прибирання, тому що навіть внутрішньо переміщені особи приєднуються для того, щоб підтримати свій регіон і дати згадку, що він існує, ось, що він є, громадяни є, вони готові, вони об'єднані. Ось, і Луганська, Донецька, Херсонська, Харківська, Сумська, Запорізька в цьому році переважно роблять цифрове прибирання, але у них є опція сімейних і індивідуальних толок, там, де це можливо, в безпечні години, коли це можливо. Ось, тому вони теж виходять. І якщо взяти, ну, регіони, то в минулому році у нас переможцем була Рівненська область, вони тільки зареєстрували, я більше ніж впевнена, що реєструється там третя частина учасників. А в Рівненській області в минулому році офіційно прийняли участь понад 71 тисячу громадян. І це надихає, тому що це невеликий регіон, це не столиця, це не мегаполіс. І мені здається, тоді ми всі невеличкі регіони, міста, селища можуть надихатися. Якщо в Рівного вийшло, в Рівненської області вийшло, то в нас у кожного вийде об'єднатися і зробити це. Тому абсолютно закликаємо. Ми будемо рахувати результат по кількості учасників, тому важливо і цифрове прибирання, і традиційні толоки. Ну, рахувати гігабайти видаленої інформації для того, щоб порахувати, скільки в атмосферу ми не викинули СО2 і зекономили, заощадили електроенергії. Ну і традиційні толоки рахують в пакетах, тобто 60-літрові, 120-літрові, 160-літрові, 240-літрові, в пакетах скільки зібрали сміття, скільки очистили локації. Ось. І ті, хто сортують, вони окремо рахують свої кілограми, пакети вже на локаціях, так само подають форму реєстрації.
Пані Юлія, а чи могли б нам розповісти, скільки учасників минулоріч доєдналося саме з Волинської області?
Так, звичайно, можемо. І так, на Волині у нас в минулому році загальна кількість учасників 7011. Це ті, хто люди зареєструвалися. Нагадую, в традиційних толоках прийняли участь 6175 осіб і 636 приймали участь у 836 приймали участь у цифровому прибиранні. Загально прибрали 422 локації по області. Ось і 22 тонни сміття зібрали на сміттєзвалище. От, і 11 тонн відправили з них на переробку. Мені здається, що це школярі там підсуетилися, тому що зазвичай такий результат дуже хороший по сортуванню дають саме освітяни. Тому в будь-якому випадку хороший результат, який би він не був, кожна людина дуже важлива, і кожному абсолютно дякуємо, але віримо в те, що вся область може долучитися, і гості, і місцеві мешканці долучитися, і дійсно зробити свою область як мінімум в топ областей України і допомогти Україні вийти на перші місця в світі.
Пані Юлія, скажіть, будь ласка, а як долучаються українці, які зараз перебувають за кордоном? Чи це також в основному цифрове прибирання, чи вони фізично також прибирають, але відповідно ці результати йдуть в результати іншої країни? Як це відбувається?
Ми закликаємо всіх волинчан, хто живе за кордоном, хто нас дивиться і слухає, а реєструватися до України. Звичайно, ви можете робити свої прибирання, ви можете долучатися до толок в інших країнах, але за кордоном немає так багато обмежень, як у нас, тому ви просто можете традиційно об'єднати всіх місцевих мешканців і українців, зробити свої локації і зареєструвати результати до свого міста в Україні. Тому однакова форма реєстрації абсолютно для всіх. Знаю, що школярі, ті, що навчаються і в Україні, і за кордоном, вони більше долучаються зазвичай прибиранням цифровим, але деякі навіть організовували свої локації, тому що знаю, що в Україні багато йде інформації для закордону, і хочу сказати, що, наприклад, в минулому році унікальна історія була, це в Барселоні українці зробили 5 величезних локацій. І мені навіть телефонували координатори з Барселони, кажуть: алло, Україна, що ви там робите реально? Ми прийшли вже чистим зробили наше місто реально, тому що прямо українці там дуже об'єднувалися. В Італії дуже багато українців об'єднувалися. І, ви знаєте, Всесвітній день прибирання – це не тільки про толоку, це не тільки про культуру чистоти, це для нас, напевне, в першу чергу зараз можливість зробити те, що ми любимо, зробити те, що ми вміємо, і подякувати один одному, подякувати цій планеті і об'єднатися насправді, обійнятися нарешті, да, тому що дуже часто ми не бачимося зараз, на превеликий жаль, але Всесвітній день прибирання – це той день, коли ми можемо зробити щось дуже хороше і всі разом.
Пані Юлія, і на завершення, які очікування від проведення цьогорічного Всесвітнього дня прибирання, які, можливо, кількісні цілі ставить перед собою, зокрема, і ваш екорух?
Ну, якомога більше. Тобто кількості. Я як лідер можу сказати, те, що ми зробимо, це наш максимум. Але я вірю на те, що те, що ми не встигнемо зробити, ми можемо зробити і на наступний рік. Тому як максимум, як лідер я мрію, звичайно, про номер один у світі. Як реаліст, розумію, нам би в десятку потрапити, і ми б вже були щасливі в 24-му році, щоб тримати інформаційний простір цілий рік для всього світу, що ми тут є. Але насправді все залежить виключно від кожного українця, і в тому числі від вас, і вашої студії, і ваших колег, тобто від кожного, кожного, хто зможе приєднатися і зареєструватися. Тому що нам не тільки треба написати, знаєте, цифру, нам треба її доказати, тому що форму ми показуємо світовому Let's do it, чи правда був результат, ось. Але у нас може бути прецедент. Ми перша країна в світі. Якщо ми станемо номер один, уявіть собі, у нас іде повномасштабна війна, і наскільки активізуються інші країни, в яких мир, і вони смітять. Тобто, це не тільки про натхнення, це просто величезну активізацію, і дійсно найголовніше, що ми маємо, це робити безпечно. Тому ми не хардкоримо, Ось, ідемо тільки там, де можна прибирати, біля сховищ, ходимо в укриття, реєструємо результат, обов'язково декілька разів читаємо інструктаж техніки безпеки. Ось, і далі будемо об'єднуватися в різні інші проекти для того, щоб відновити наші екосистеми.
Дякуємо вам за вашу небайдужість.
Зробимо Україну чистою разом.
Так, ви хотіли щось додати, пані Юлії?
Кажу, зробимо Україну чистою разом.
І абсолютно з вами згодні і закликаємо усіх громадян не бути байдужими, відповідно проводити і традиційне прибирання, і цифрове, про яке ви також згадували сьогодні. Отож, про Всесвітній день прибирання, його важливість, значення спілкувалися із Юлією Мархель, це координаторка Всесвітнього дня прибирання саме в Україні, а також лідерка екоруху Let's Do It Ukraine. На все добре, пані Юлія, і тримаймося.